Привіт-привіт! Сьогодні я хочу розповісти, з чого я починала вивчати карти Таро. Це починалося не так все швидко і не так все просто. Я була в клубі. Колись був книжний клуб. Він називався Клуб сімейного досуга. Це було дуже-дуже давно. От. І там потрібно було раз в 3 місяці купляти, ну, щось, якусь книжку, там якісь ще інші товари були. І от я одного разу вирішила купити, отакий набор був. Карти Таро і книжка. Ну, думаю, розберуся. Я купила, нічого не розуміла, нічого не знала. От. Це Таро Сергія Логінова. Це вже я зараз розумію, що це таро, воно досить відоме, але це не універсальне таро. Універсальне таро в мене появилося трошки пізніше, коли я вже почала розбиратися і коли вже почала щось розуміти. Але я потім далі покажу. От. Зараз я просто скажу, що класична система – це таро Уейта. От. І треба з нього починати. Ну, але я цього не знала. Я доставала карти. І це я їх купила, я не знаю, це вже років, мабуть, 10 назад. Он коробочка, яка вже потрьопана така. От. Я щось відкривала книжку, читала. Книжка непогана, але я нічого не розуміла. Хоч тут є і розклади, багато чого описано, як правильно задавати питання. От розклади. Але все одно я нічого не розуміла.
І я от також ось подивлюся, подивлюся на ці карти. Карти яскраві, карти непогані. Я їх перетасую, достану якусь карту, почитаю про неї, знайду, почитаю. Нічого не поняла, що воно, до чого. Ну, все, вісімка кубків. Ой, це сімка, сімка. Ось, сімка кубків. Ну, почитаю, да, так, це є. Та і все. Що далі робити? Не розумію. Та й покладу. І от воно в мене так і лежало. Ну, а потім в нашій країні почалися страшні події, почалася війна. Нам прийшлося їхати з дому. От, але ми уїхали за місто, але нам повезло те, що там було більш-менш спокійно. От. І через деякий час мій чоловік, він їде подивитися, ну, що там з нашою квартирою. От. Ну, і я прошу там деякі речі взяти. І кажу, там на поличці лежить книжка, карти. І привези. І він привозить. А вже ж є інтернет. Вже по інтернету починаєш дивитися і новини, і аналітики різних. Ну, і карти ж Таро, тому що такі події в країні, що треба якось, ну, хочеться щось знати, що відбувається, і коли воно це все закінчиться. От. Так що ці події і спонукали мене більш <clears throat> вже глибше звернутися до цієї системи. Я знайшла в інтернеті уроки і почала, я ж нічого не розуміла, і почала оце кожен день потихеньку отакий конспект робити. Ну, що знайшла? Нет, щоб взяти нормальний зошит, нет, щоб якось це є. Бо якщо вивчати цю систему, то треба не листочки отакі брати, а треба отакий зошит брати на А4, де й товщиною такою, щоб все-все записувати. От старші аркани.
І от я потихеньку-потихеньку, і отак от всі 78 карт я вивчила. І тоді я вже зрозуміла цю книжку, і тоді вже я вже зрозуміла ці карти. І я зрозуміла, що ці карти, вони зроблені на основі Таро Уейта, тобто на основі класичної колоди. От. І тому мені по цим картам було легко вивчати. Тобто тут така сама символіка, як і вейтовська система. Просто є художники, які по-своєму бачать карти і, ну, по-своєму малюють малюнки. І тоді воно вважається уже не як на основі класики, а це вже як оракульна система. Але <clears throat> я, мабуть, в другому відео розкажу, що така оракульна система. Ну, от, наприклад, це вже я потім купила Таро Ніколетта Чиколі. Мені просто сподобалися картинки. Це відома художниця. Мені просто сподобалися картинки. Але я зовсім не розуміла, що вони не підходять для новачка <clears throat> і що по ним дуже важко вивчати взагалі карти. І тому вони в мене лежали. Бо спочатку треба знати кожен аркан, що він означає. Все ж таки, спочатку треба знати класику, це як абетка, от, а потім вже доповнювати тим, що вже на малюнку, як образна, метафорична така система. От. Про ці карти я розповім в наступному відео, я розповім, які наступні колоди я купила. От. Ну, от такі карти. Вони яскраві, вони цікаві.
Я не взялася зараз основну колоду. Отак от в мене і почалося. І оці події, вони спонукали до вивчення Таро. І чим більше я вивчаю, тим більше я розумію, що це дуже глибока система, що це дуже таке глибоке і широке знання, тому що це не тільки розклади, це набагато глибше, це кожна карта, вона дає знання і на життя, вона розповідає про буття людини, вона розповідає про Всесвіт. Кожна карта дає якусь пораду, і загалом було б непогано, якби люди почали це вивчати. Я навіть і не можу сказати, що це гадання. Да, де на картах Таро, ну, якби можна багато чого побачити. Але, наприклад, майбутнє, ну, там, <clears throat> погадати на майбутнє, ну, це так собі. Майбутнє, воно має багато варіантів, і якщо ще задіяно багато людей в якійсь ситуації, то це дуже складно. Ну, якби предсказати, да, яке буде, ну, що трапиться. Тому що карти, вони показують на сьогоднішній день найбільший варіант розвитку. От. А от роздивитися якусь ситуацію, зробити якісь висновки, отримати якусь пораду, ну, це якось от більш цікаве, ну, як на мою думку. От. Так що, але я ще ж хочу сказати, що <clears throat> вивчаючи карти, я робила собі отакий конспект. Після цього в мене ще багато зошитів і листочків, тому що дописуєш, тому що я поняла, що я тут писала багато чого, чого не треба було писати, так, загальної якоїсь інформації. От. І Я зрозуміла, наскільки це глибока система, наскільки це глибокі знання, і що їх можна вивчати і вивчати, і все занурюватися і занурюватися. Так що отак от. Отак я починала свій шлях. Отака в мене перша колода. От. І от через стільки років мені тільки от відкрилися ці знання. Тому що на той момент, коли я купила цю книжку, я не знаю, тут навіть видання 2010 року. От. Коли я цю книжку купила, то воно мені зовсім не зайшло. Не готова я була сприймати ці знання. Ну от, на цьому я відео завершу, тому що є і обмеження по часу. І в наступному відео я покажу вже універсальну колоду і покажу вже, які я колоди вже купила. Ну, бо мені вже ж цікаво стало. Ну, так.